Вітаємо вас, шановні друзі. Боско Арена зустрічає усіх прихильників футзалу. Усі очікування. Отож, мене звати Володимир Дидик. Я вже на позиції своїй коментаторській, зараз на позиції. Склад команди ЕПАМ. ЕПАМ сьогодні зараз пропускає вже. Пропускає вже команда ЕПАМ. Ось так от швидко. Від цього не стали меншими. Не стали такими більш бідними. Удар по воротах від Івана залу. Людина, яка є гравцем чинним львівської енергії. Зараз момент, який може бути, не відзначається все-таки забитим м'ячем Стрикель, нав'язував боротьбу. Хорошу, втім. Черкавський, Черкавський, удар по воротах від нього. Івашко! Не забиває Івашко! Але як воно буде на ділі, побачимо. Все-таки позаду лишень. Позаду лишень три зі від Івашка. Він наразі залишається єдиним ефективним епізодом цієї зустрічі. Удар по воротах знову ж таки від Івашка підступив у цій ситуації. Удар який! Серія рикошетів. Павцьо забиває. Павцьо у потрібному місці, у потрібній... Реалізуватися якоюсь активною роботою попереду. Перехоплення, можливо, зараз! Момент, який вихід віч-навіч, і що не забиває. Свого брата і улюбленої команди. Поки що може бути задоволений. Як одним, так і іншими. Удар по воротах. Ковський. Скидання вперед. Стрикель. Стрикель зустрічає його зараз суперник. Стрикель пробиває ближній кут під Івашко. Знову ж таки проти Пучковського. Не проходить останнього. Пучковський, може бути контратака від ЕПАМу. Паньків. Паньків, що тут? Удар по воротах. Відновлено наш матч, шановні друзі, шановні в блакитних кольорах сьогодні діє. У такому складі команда з'являється. У другому таймі вже бачимо хоплення. Може бути контратака Олексіїв. 3-1 вихід. Хороша комбінація. Удар від Олексієва. Зараз ще буде добивання. Івашко. З лівої ноги пробиває Івашко. Він може точно виконати цей постріл, так і робить. Олексів на Івашка передає Івашця. Сфера за межами поля. Зараз другий шанс цій ситуації. Дійсно, він тут пошкодував передачу, можна було б. Матвієвський сам іде вперед, передачу. Віддає Магомедов. Кріль. Кріль. Удар по Мацишин. Вкидає. Кріль! Так от завершують ігрові епізоди. Це не потрібно робити. Це дійсно не потрібно робити, тим паче змагання у нас.
Удар по воротах від Стрикеля. Паньків. Паньків. Помилка від Паньківа. Івашко. Пробиває Івашко. Паньків. Передача на дальню стійку. Який момент! Сергій Пучковський. Курп'як промахується повз м'яч. Оце так. Це фантастика. Богдан. Гру зараз Leobit. Подивіться, як класно розігрує цей аут! 4-0. Яка ж помилка просто. Айдар. У цій команді. У цьому. Удар по ворота. Хвилина цієї зустрічі. Стартувала Івашко. Буде покер! Буде покер від нього. І це я зараз не про гру карткову, це я зараз про... У першому поєдинку ігрового дня Leobit шансів Епаму не залишає. Дякуємо вам за те, що переглянули це протистояння. Чекаємо наступного, у якому відбудеться дербі між SoftServe та...